Вітання, шановне товариство. Приїхав я своїм коником з дискою бороною дискувати свою гірчичку. Така вона вимахала, як бачите. Зараз будемо пробувати дискувати. Вже трошки просохло. Думаю, що повинно йти добре. Буду ходити по діагоналі. Так, прямо туди, потім назад і перехресним способом. А як воно буде йти? Зараз побачимо. Ну що, друзі, погнали! Так, друзі, здискував я свою гірчицю. Давайте глянемо, що в нас з того вийшло. Довелося давати два сліди, тому що вона вже для такої роботи застара. Погано перебивається. І треба було, бачите, так. О, Солома, переміжку. Її ще треба було тиждень тому дискувати, ну але було мокро дуже. Ну що ж я тепер будемо робити? Тепер на зиму треба буде приорати все те діло. Ще сюди вивезу гноївки і потім буду орати. Ну, думаю, оранка буде не дуже легка, тому що місцями, як бачите, є багато соломи. Отака штука, вона буде, може, і забивати. У мене стойки низькі. Ну, але, друзі, поживемо, побачимо. Наперед нема що говорити. А там будемо якось собі раду давати. Ну, все, друзі, вийшов такий відосик в мене. Забув сказати, думаю, ви всі замітили, що я дискував без катка, тому що його опускати нема потреби. Площу дуже вирівнювати також нема потреби. А каток той вже гірчиці не переб'є, бо вона вже застара. Ну що ж, буду я рушати додому. Бувайте, друзі. Всіх вам благ, мирного неба над головою.